Доброго ранку, дорогі друзі. На календарі 22 листопада, сьогодні п'ятниця. І з вами вже традиційно ми, ваші ранкові ведучі Лілія Ребрик.
І Костянтин Октябрський. Попереду 2,5 години цікавих зустрічей, корисних порад і важливої інформації. Все, щоб зробити ваш ранок незабутнім.
Маестро Руслан Шукюров створить для цього особливий настрій.
А на кухні вже готовий до справ кулінарний чарівник Чаба Бакош. Обов'язково приготуємо щось особливе, тож не пропустіть.
Як і щодня, сьогодні ми будемо не тільки готувати, не тільки слухати музику і дивитися мультики, а ще й дізнаємося багато нового від гостей у нашій студії.
Кар'єрна консультантка освітнього центру «Даніт» поділиться секретами підвищення власної самооцінки.
Зоозахисниця з організації UAnimals розповість про новий проєкт, який навчає дітей поважати людей з інвалідністю.
А письменниця Ярина Вовк відкриє таємниці своєї нової книги.
І це далеко не все, але спершу подякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість починати новий ранок.
Так.
На календарі 22 листопада і саме цього дня 1963 року відбулася одна з найрезонансніших подій буремного ХХ століття – вбивство президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді. Трагедія і досі залишається темою численних конспірологічних теорій і спекуляцій.
Загадковість вбивства Джона Кеннеді і недовіра офіційній версії розслідування породила найпершу теорію змови в новітній сучасній Америці.
Вважається, що з цієї події починається новітня американська історія. Про інші резонансні події, які відбулися 22 листопада у різні роки, розповість рубрика «День в історії».
Цього дня 1960 року випустили першу партію запорожців. Українська малолітражка, або, як кажуть у народі, горбатий, була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі. Головним прототипом української автолегенди став італійський Fiat-600. Запорожець одразу набув популярності, а секрет його успіху – доступна ціна. За більш як 3 десятиліття завод ЗАЗ випустив понад 3 мільйони запорожців. 22 листопада 1986 року американець Майк Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу в історії боксу в суперважкій вазі. Тоді спортсменові було лише 20. У Лас-Вегасі на арені Хілтон легендарний боксер технічним нокаутом переміг 32-річного канадійця Тревора Бербіка, володаря титулу WBC.
61 рік минув з дня вбивства 35-го президента США Джона Кеннеді. Інцидент стався у Далласі під час передвиборчої поїздки. У політика вистрілили з гвинтівки, коли він їхав разом зі своєю дружиною Жаклін у відкритому лімузині. Йому було 46. Вбивство скоїв колишній морський піхотинець США Лі Гарві Освальд. 22 листопада 1995 року відбулась прем'єра мультфільму «Історія іграшок». Це була перша повнометражна анімація, повністю створена за допомогою комп'ютерної графіки кіностудією Pixar. Успіх був неймовірним. Мультик зібрав 350 мільйонів доларів, ставши найкасовішим фільмом 1995 року. Отримав два «Оскари» та започаткував еру повнометражних комп'ютерних анімацій. А натхненна успіхом кіностудія Pixar представила ще три частини, які разом заробили мільярди. 20 років тому почалась Помаранчева революція. Причиною масових протестів українців стала фальсифікація результатів президентських виборів. Згідно з оприлюдненими даними, перемогу нібито одержав чинний на той час прем'єр-міністр Віктор Янукович. Прибічники опозиційного кандидата на пост глави держави Віктора Ющенка заявили про фальсифікацію і закликали до загальнонаціонального страйку. Сотні тисяч протестувальників по всій країні вийшли на вулиці з помаранчевими стрічками. У підсумку Верховний суд анулював результати другого туру президентських виборів і призначив ще один. У ньому з результатом 51,99% переміг Віктор Ющенко. А яким буде 22 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.